Я бы тоже хотел так ходить.
У Києві пройшло засідання робочої групи членів спецпідрозділів, що займаються негласним спостереженням за народними обранцями. У зборах взяли участь ведмеді Власенка, чупакабри Пашинського та чебурашки Карпунцова.
Давай попросимся к ним, а?
Нет, Чебурашка, они нас не возьмут.
Новостворена робоча група під час засідання, що відбулось майже у Верховній Раді, розробила компромісне рішення по стеженню за діючими і колишніми народними депутатами. Зокрема, були відпрацьовані місця спостереження безпосередньо за головним входом до будівлі парламенту.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Сегодня Чупакабры Карпунцова, Медведи Власенка и Чебурашки Пашинского собрались для обсуждения негласного наблюдения за депутатами.
Изготовлен 1 апреля.
В цілому члени робочої групи досягли консенсусу. Не вдалося вирішити лише питання подальшої долі старушки Шапокляк.
Она не старуха.
Ставлю вопрос на голосование.
Голосування по цьому питанню провалили чупокабри Пашинського.
На повестку дня был также вынесен и вопрос старухи Шапокляк. Чупакабры Пашинского голосование по нем провалили.
I'm sexy and I know it.